Управління Держгеокадастру Київської області, Товариство з обмеженою відповідальністю компанії «Інтерпрофіт», Товариство з обмеженою відповідальністю компанії «Інтеркастомс», Публічне акціонерне товариство «Парк Михайлівський» за участю третіх осіб, а, Циба, Тручик, Кінаш Станіслав Сергійович, Кінаш Марина Васильівна, Шевченка, Мішкоріс, Щербіна, Мазур, Лученка, Грабик, Мотузка, Кравченка, Чуріна, Циба, Чупріна, Гузун, Голубовський, Тура, Гунько, Наталія Іванівна, Анатолій Григорович, Воличук, Лавриненко, Варга, Чуприна, Грабик, Приколота, Калініченка, Приколота Віктор Володимирович, Олешка Писаренка, Олешка Максим Сергійович, Писаренко Максим Олександрович, Голубовська, Федоров, Голубовська, Олешка Руслан Сергійович, Чуприна, Шевчук, Мотузка, Гаєвський, Чупрін Іван, Голубовський, Арасланова, Усатова та Державне підприємство «Радіопередавальний центр». Про визнання недійсним наказів, визнання недійсним договорів іпотеки, витребування земельних ділянок. У нас судове засідання з'явилося. І так, давайте представник касатора хто? Є прізвище?
Лавриненко Тарас Михайлович, компанія «Інтерпрофіт».
Інтерпрофіт, да?
Так.
Так, один представник?
Я да, один.
Так, давайте представник Держ... Генеральної прокуратури.
Мітіна Тетяна Анатоліївна.
Так, представники Броварської міської ради. Є Броварська міська рада? Не з'явилася. Добре.
Немає.
Головне управління Держгеокадастру. Не з'явилося. Товариство з обмеженою відповідальністю компанія «Інтеркастомс».
Представник за довіреністю Калініченко Ігор Вікторович.
Дякую. Публічне акціонерне товариство «Парк Михайлівський».
Представник парк Михайлівський Волощ Олександр Володимирович, є на підставі довіреності.
Так, і треті особи, які я назвала, фізичні особи є в залі присутні? Немає, да? Будь ласка, шановні,
Державне підприємство «Радіопередавальний центр».
ви державне підприємство, ну я зараз до вас ще не дійшла, радіопередавальний центр, да? А, шановні сторони, а, судове засідання проводиться за допомогою фіксації. Щоб ви знали, говоріть, будь ласка, сидячи, ну так, щоб було чутно, сидячи і в мікрофон. Представники третіх осіб фізичних нема нікого, особисто нікого немає, да? Дякую. І так оголошується склад суду. Справа буде розглядатися, по-перше, була призначена по автоматичному Розподілу головуючий суддя Данилова, судді Швець, Корсак. Учора, да? Или сьогодні? Уч- Учора. Учора було е, провед... замінено суддю Швеця на суддю Яценка Олену Васильівну в зв'язку з відпусткою судді Швеця. І тому справа буде розглядатися у складі головуючого судді Данилової, судді Яценка і Корсак. Касатори є відводи складу суду?
Немає, ваша честь.
Немає. Представник Генерального прокурора?
Ні, немає.
Немає. І представники третіх осіб довіряєте суду?
Немає відводів.
Довіряєте суду. І так у нас вам ваші права відомі,
Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
сторони відомі. Повинна наголошувати повний текст ваших прав?
Ні.
Не повинна. Якісь клопотання до розгляду, до початку розгляду касаційної скарги є?
Немає.
Немає. Подивіться, що людей. І так, у нас касаційну скаргу було подано представнику, було подано відповідачем. Будь ласка, представник компанії «Інтерпрофіт», слухаємо вас.
Повністю підтримуємо касаційну скаргу, подану.